Привіт, дослідники Біблії! Ви готові до сьогоднішнього супервірша?
Так, цікаво послухати його.
Чудово! Він походить з мудрості царя Соломона. Прочитаймо його разом. У приповістях 15:20 написано: «Мудрий син тішить батька свого, а людина безумна погорджує матір'ю своєю». В цьому вірші цар Соломон пояснює, як наш вибір та дії впливають на наших батьків та родину. Мудра дитина робить свого батька щасливим, а нерозумна засмучує матір свою. Але що означає бути мудрим та нерозумним? Бути мудрим означає слухати Господа і слідувати його вказівкам, робити правильний вибір та вчиняти вірно. Це значить бути добрим до ближніх, ділитися, говорити правду. Коли ти мудрий, то приносиш радість не тільки своїм батькам, а й усім оточуючим. З іншого ж боку, бути нерозумним означає не слухатися Бога, робити неправильний вибір, не коритися своїм батькам і вчиняти неправильно. Це означає бути егоїстом, не ділитися та брехати. Коли ти нерозумний, батьки дуже засмучуються і хвилюються про тебе. Тож запам'ятайте, коли ви робите правильний вибір, слухайтеся батьків, проявляйте доброту, то приносите радість не тільки вашим батькам, але й Господові. Дізнайтеся більше про мудрість від Господа у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». У ньому є ігри та безкоштовні серії мультика. Лайкніть та підпишіться. До зустрічі!